Привіт! Якщо ти дивишся це відео, це свідчить про те, що тебе зацікавила тема бізнесу. І сьогодні я тобі коротко поясню, що пропонуємо ми саме тобі. Хто ми такі? Ми американський бренд, ми міжнародна платформа, яка розвивається у ста шістдесяти восьми країнах світу. Що ми тобі пропонуємо? Ми тобі пропонуємо співпрацю напряму з американським брендом. Хто є я? Я провідник, я та людина, яка тебе сьогодні інформує, або ж та людина, яка тобі надіслала відео, вона буде твоїм провідником, яка познайомить тебе з цією унікальною можливістю. Що пропонуємо ми саме тобі? Так як ми міжнародна велика світова платформа, ми пропонуємо тобі розвиватися напряму з світовим брендом. Ми пропонуємо тобі мати свій власний інтернет-магазин, який повністю готовий під ключ. Ми працюємо за готовою системою реферальних посилань. Ми працюємо по типу франшизи. У нас є наставники, лідери, які нас ведуть, які нас навчають. Ми є практичним бізнесом, тобто не просто теорія і далі роби, що хочеш, а є практичний бізнес, де люди, практики на своєму досвіді показують, що як потрібно зробити. Я особисто вже більше двох років розвиваю цей бізнес. Це моє основне направлення, мій основний вид діяльності. І колись у свій час я працювала в наймі, я розумію, що це таке. Колись у свій час я була підприємцем, я розумію, що це таке також. Але для себе я шукала можливість, як можна створити класне джерело доходу, мати більше часу для себе, для своїх рідних, розвиватися незалежно від того, що відбувається навкруги. Карантин — я працювала, війна — я в Україні, я працюю. Що я хочу тобі передати в цьому короткому меседжі? Я хочу тобі просто сказати, що тобі потрібно розібратися і поспілкуватися детальніше з цією людиною, яка тебе запросила або яка тобі надала це відео. Хто ми? Я сказала, ми міжнародний бренд. Що ми робимо? Ми відкриваємо тобі свій власний інтернет-магазин. І тепер увага! Ми не займаємось прямими продажами, тобто ми не є продавці продукції. В тебе буде свій магазин, але тобі не потрібно нічого буде продавати. Яка наша задача? Ми масштабуємо інтернет-магазини. Мета масштабування. Що таке масштабування? Це відкриття філій, тільки не тільки в Україні, а міжнародно. Тобто немає значення, де ти знаходишся. Якщо ти дивишся це відео і ти в іншій країні, ти також можеш розпочати співпрацю з великим американським брендом. Якщо тобі цікаво детальніше розібратися, якщо ти хочеш запустити свій онлайн-бізнес з готовою покроковою системою, я запрошую тебе на розгорнутий такий огляд бізнесу, де ти зрозумієш взагалі уже глибину і про що взагалі ми хочемо тобі розповісти. Приходь до нас на відкритий огляд бізнесу, який буде проходити в найближчий час. Звернися до тієї людини, яка тебе запросила, і вона надасть тобі або ж реферальне таке посилання на те, щоб ти зайшов, або ж просто можеш прийти на живу зустріч в тому місці, де буде проходити такий огляд бізнесу. Я бажаю вам успіхів, і я хочу, щоб ви просто почули мене і розібрались.